Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось ці великі старі дерева несуть загрозу мешканцям Левандівки, адже в будь-яку хвилину вони можуть завалитися. Вони просять, аби їх зрізали, та чиновники не реагують. Відтак містяни звернулися до народного контролю. Працівник школи, навколо якої ростуть старі тополі, пан Микола переймається і за дітей, і за дорослих. Каже, небезпека буквально нависла над головою.
Як вітер сильний, хитає аж цей, як його, тротуар. Хитає, то опасне, опасне, дуже опасне дерево. І то сильно небезпечно. А щоб хтось зрізав, ото вивезли, ми не проти, нехай роблять. Ми, ми за.
Воно гниє, і то дерево рано чи пізно воно впаде. Чи впаде на ту сторону на, на дорогу, чи воно впаде на людей.
Аби на Левандівці не зменшилося рослин, люди готові висадити нові дерева, додає пан Василь.
Ну, а моя бабця, їй вже дев'яносто років, садила їх ще тут. То їм вже, я рахую, років вісімдесят. Ходять люди тут, тут дві школи. І може на школу впасти, і може на всі ті будиночки впасти. Ну, давайте ми всі вийдемо, посадимо нові дерева, вони будуть нас радувати все. А то старенькі такі, що вони вже, ну, свій вік віджили.
Ходжу цією дорогою дуже часто і думаю, що ці дерева дуже старі і варто посадити на їхньому місці нові.
Шукати відповіді, коли старі тополі знесуть, журналісти «Народного контролю» пішли у залізничну адміністрацію. Там чиновники запевнили, дерева заберуть вже до нового навчального року.
Було проведено обстеження, там орієнтовно дев'ятнадцять тополь рядної посадки, там одна акація. Їх заплановано буде зняття. Плануємо, ну, в літній період часу.
Ми проконтролюємо, аби чиновники дотрималися свого слова.
Орієнтовно два і дев'ять мільйонів. Ясена мається на увазі, що ростуть, що вони.
Сабіна Обухова, Любомир Дяк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.